Під час денної розвідки було виявлено транспортний засіб «Урал», який з'їхав з дороги. Відповідно, було прийнято рішення по ньому відпрацювати та повністю його знищити. І так, скидаємо перший скид для того, щоб можна було прицілитись. Попадаємо дуже близько, але не в цілі. Наступний скид також дуже близько до цілі, але не в ціль. Коригуємо і робимо останній фінальний скид, який падає просто в ціль та запалює наш Урал. Можна з впевненістю сказати, що ціль знищена, оскільки Урал загорівся і повністю був виведений з ладу. Як бачимо, ось таке велике полум'я після нашої роботи. Також вдень можна побачити на денній розвідці, що кабіна повністю знищена, повністю все вигоріло, цей транспортний засіб вже більше не буде використовуватися в роботі.